Саламчик, а це вісімнадцята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Одразу, друже, прожимай свій лайкусик, давайте зробимо на цьому відеоролику сто лайкусиків, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є інформація про стріми та про вихід нових роликів. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна, Південна Україна, спускайся вниз, скачуй гру, обов'язково вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай п'ятдесят тисяч гривень. Я знаходжусь біля тюнінгу, і це не просто так. На моєму рахунку знаходиться два мільйона. Давайте заїдемо та подивимось, які обвіси загалом ми можемо закинути на нашу емочку. Давайте зайдемо в зовнішній тюнінг, після чого зайдемо, напевно, скоріш за все, на капот. І давайте купимо ось такий капот. Я думаю, зараз загалом треба потратити трошки грошей в прокачку своєї бешки, а пізніше навіть можемо зразу деталі нові купляти. Все, придбали ми капот, після чого ми можемо зайти і скоріше за все придбати передній бампер. Переднього бампера в нас є три варіації, а саме сток, ось такий і ось такий. Мені більше всього подобається ось такий, тому давайте, я думаю, ось такий поставимо. вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Поставимо задній бампер ось такий, але нам грошей загалом не хватить. Гарно би дивився реально задній бампер. Він би дуже гарно дивився, хоч і то дуже дорого коштує. Давайте я вийду і загалом ще піду з монобанку, знімлю гроші. Там в мене вроді якась сума теж знаходиться. Давайте я знімлю і вже поставлю. О, слухайте, ну тепер бешка буде виглядати реально агресивно і прикольно. Ну все, нарешті ми знаходимось біля автомату. Давайте підійдемо та загалом знімемо гроші. Вибираємо нашу карту і сума двісті двадцять тисяч гривень. Опа, там проїхали мінти. Треба бути обережним, тому що, як ви бачите, в мене розшук. Подивіться, як бешка вже виглядає. Нереально на тих карбонових деталях. Ну це не прям карбон, як ви бачите, але ну, типу карбона, поняли? Ну, виглядає реально класно. Ну блін, ну пушечка. Ми знову знаходимося в тюнінг салону. Давайте зайдемо в зовнішній тюнінг, після чого давайте зайдемо все ж таки на задній бампер. І думаю, реально поставити задній бампер. Він виглядає досить гарно і ціна, в принципі, ньому дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Давайте придбаємо чорний бампер е, в кошик. Прикиньте, лям потратив на те, щоб просто поміняти бампер в якийсь там чорний колір. Я просто шокований, чесно скажучи, но лишається нам додати сюди спойлер і після чого додати ось цю бокову юбку. І вроді все, готово. Ну що ж, виходить, давайте тоді на послідні наші гроші, які залишились на нашому аккаунті, заправимо свій автомобіль і вже буде хоча б, ну, там повний бак. Так, давайте виставляємо, скільки у нас там двадцять три тисячі гривень. А, тут навіть менше треба, тринадцять тисяч гривень, щоб заповнити на full бак шістдесят літрів. Окей, нехай буде. Друзі, так як зараз, як ви бачите, загалом онлайн не дуже великий, мені буде потрібно поїхати, назбирати трошки загалом петрушки, шишки, потім її, знаєте, пересушити. Знаєте, що можу ще одне сказати, що машина виглядає реально дуже гарно. Я надіюсь, коли вийде два крапка нуль, вона буде виглядати ще краще. Тому відправляємося зараз в психлікарню, чи як вона правильно називається, і будемо збирати шишки.
Я прийшов, як ви бачите, тут є вільне місце. Давайте будемо собі на вільному місці збирати і, скажімо так, кайфувати. Тому ось так, let's go. Все ж таки, нарешті я закінчив. Пройшло дуже багато часу, як ви бачите, загалом я насушив нормально так петрушки. Тому чекаємо збори кланів і здамо цю петрушку та заробимо гроші. Ось раптом згадав, що в мене є своя особиста фура, яку я можу в загальному зложити цю всю петрушку, щоб не займало мені місце в інвентарі. Ну і звісно, дуже добре, що тут мішається цілих сто п'ятдесят кілограм. Це є дуже великий плюс. Друзяки, ми вже знаходимось біля магазину мисливства, тому давайте підійдемо в нього та придбаємо максимальну кількість патронів, які зможемо придбати. Та як я зараз хочу загалом відправитись на полювання, тому закупаю тридцять патрончиків максимального рівня, також ремонтую рушницю і зараз закину швиденько це все в багажник. В багажнику у мене також знаходяться, як ви бачите, різні ресурси, які я здобував на минулій серії, тому пізніше ми їх продамо. Давайте підемо ще раз, придбаємо тридцять патронів, і нас загалом буде вже шістдесят патронів. Підемо стріляти, скажімо так. І кладемо знову патрони в багажник. Хоча тут вже не треба багажник класти, можна вроді отак в інвентар положити, ні? Отак шістдесят і все по кайфу. Я вже на місці, давайте будемо шукати. Як ви бачите, у нас ось там кабанчик. Стріляємо у живіт і все. Чудовий постріл, забирайте вибуток. Достаємо свій кінжал та розрізаємо нашу здобич та добуваємо наші інгредієнти. Ну що ж, я піду працювати, для вас це займе пару секунд, а для мене, ну, багато часу. Ну все, нарешті ми закінчили, вистріляли всі патрони. А ось стільки всього я зміг здобути за невеличкий оцей період часу. Все, що добули, давайте швиденько зложимо в наш автомобіль. І в нас майже виходить цілих п'ятдесят кілограм. Я думаю, тут е, грошей дуже багато. Тому закриваємо швиденько багажник. А зараз тоді, думаю, найкращим варіантом буде піти, відправитись на центральний ринок та продати загалом свої матеріали. Саме відкриваю інвентар, як ви бачите, в мене є ось цей скінчик, він має коштувати досить дорого. Також в мене є емочки, А В П, і їх можна продати. Також можна продати ті всі інгредієнти, які знаходяться в моєму багажнику з загалом мисливства. Тому сідаємо в нашу М п'ять і летимо на центральний ринок. Підходимо на біржу продажу та загалом дивимося, які в нас тут є ціни. Так, ціна тридцять тисяч гривень за рога оленя і також п'ять тисяч, а це мало. Рахуйте, ікло кабана сьогодні дешево коштує, а ось роги оленя реально по тридцять тисяч. Це прикольно. Напевно, будемо продавати ті інгредієнти, на яких зараз висить чудова пропозиція. Тому давайте зараз заберемо рога, м'ясо ведмедя і саме шкура ведмедя, правильно? Ну все тоді, продаємо це діло та получаємо, ну, хорошу суму. Так, роги оленя, скільки в нас знаходиться, я не знаю. Так, роги оленя чотири штуки. Роги оленя в нас чотири штуки. Ми получаємо з цього сто двадцять три тисячі гривень, після чого шкура ведмедя продати, і ми получаємо дуже мало. Як ви загалом знаєте, з нещодавних оновлень на Ukraine G T A додали крафти, і там загалом різного багато контенту. Тому давайте зайдемо в крафт, і я вам покажу загалом, які в мене появились плани. Оце нам загалом потрібно. Я думаю, можливо, реально скрафтити квадроцикл, тому що це дуже, скажімо так, вигідно буде. В квадроциклі вміщається триста кілограмів, І реально він дуже крутий. А якщо його продавати, то продати його можна за сім мільйончиків десь. Ну це як мінімум мені так говорили. Саме тяжке, що тут буде скрафтити, напевно, це двигун. А ні, саме тяжке це є старий кузов. Його дуже важко здобути і він дуже дорого ціниться. Тому не знаю, можемо попробувати реально. Ну не знаю, чи в тій серії будемо починати, але якщо вам сподобається, напишіть в коментарях, як вам така загалом ідея, чи ми будемо таке пробувати, і я подивлюсь. Якщо вам загалом ідея сподобається, ну обов'язково напишіть. Я думаю, буде цікаво понаблюдати, як ми будемо там збирати колеса, двигун, акумулятор шукати, потім це все діло докупи, <laughs> скажімо так, і скрафтимо свій, свій квадроцикл. Тому, друзі, чекаю вашої думки в коментарях. Все, як ви бачите, ми забираємо лавочку за п'ятнадцять тисяч гривень і все прекрасно. Дуже людина хороша, мені позичила, скажімо так, ну віддала лавочку. Тому виставляємо свій товар, а саме виставляємо ось такий одяг чоловічий. А ось снайперки і ем чотири я не пам'ятаю за скільки виставляти, щоб була хороша ціна і люди купляли. Тому давайте зараз по центральному ринку походжу, пошукаю і виставимо. Нарешті я вийшов з центрального ринку, продав всі товари, які загалом продавались, точніше не всі товари, саме не продав ось цей скін, ось цей капелюх і гвинтівки. А решта ем чотири вроді були, да, я їх продав. Тому ось, як ви бачите, на моєму рахунку майже один мільйончик, і все ж таки ми удачно продали. Можна би було, чесно скажучи, зараз продати ті інгредієнти, які ми назбирали на мисливстві, але там загалом трошки невигідна ціна, тому думаю, зараз краще чимось іншим зайнятися. А от на рахунок квадроцикла мені реально дуже сподобалось. Я надіюсь, ви підтримаєте цю ідею і все буде чітко, тому що квадроцикл, як на мене, це буде дуже цікаво крафтити. Поки я чекав збори клани, я вирішив не дармувати свого часу та трошки загалом попрацювати в автоугоні, а пізніше взагалі я працював далекобійником. А ось і самі збори, закриваються дві партії, після чого я закриваю третю послідню партію. І лутаю з цього, ну, приємну таку капусту. І на моєму балансі знаходиться один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Дякую за перегляд, друже. Нагадую, набираємо під цим відеороликом сто лайкусиків і я випускаю наступну серію. Також, друже, дивись мої наступні відеоролики, там також багато чого цікавого. Всім дякую за перегляд, з вами був Fortis.